Так, десять секунд до оцінки ритму. Підготуйте, будь ласка, сто п'ятдесят міліграмів кордарону і один міліграм е, адреналіну.
Прийняла.
п'ять, чотири, три, два, один. Стоп компресія, оцінка ритму. Маємо фібриляцію, продовжуємо компресію, набираю двісті джоулів, буде п'ята дефібриляція.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, колеги.
Доброго дня, колеги.
У нас зараз буде якраз розряд дефібриляції. Будь ласка, будьте обережні. Не лізь до руки, розрядка.
Угу. Маємо проблему з ритмом. Є. Є заряд, стоп компресії, всі відійшли.
Стоп. Безпечно.
Є розряд, продовжуємо компресії.
Ввожу ліки.
Почув.
Адреналін.
Почув. Ви готові, колеги?
Кордарон. Так. Ліки ввела.
Угу. Віть, ви станете в ноги, ви будете в голові, добре?
Добре. Да.
Ви будете керувати.
Да. Скажете, коли готові.
Угу. Стоп компресії, давай я тебе заміню. Просувайся. Готові?
Да. Я готова.
Да.
На рахунок три. Раз, два, три. Раз. Готові? Да. Раз, два, три.
Нижче?
Нормально чи нижче?
Трошки потрібно поправити.
Ян, трубу підключи, будь ласка.
Да-да.
Трошки нижче, да, опустимо?
Да. Да.
Керуєш, Аліс?
Раз. Готові? Раз, два, три. Єсть.
Можна?
Фіксуй.
Я зафіксував з цієї сторони.
Дихання, все, все працює.
Угу.
Капнографія чотирнадцять. А там пояс зафіксований?
Почув. Так, кардіоцентр попереджений, катетеризаційна лабораторія готова. Вмикаємо.
Готові?
Да.
Все, готуємося до транспортування. Супер. Дякую. Так, Аліс, я беру в голові, а ви візьмете Ш В Л і монітор.